Свобода слова – одна з демократичних цінностей, притаманних цивілізованим країнам світу, яку в тому числі сьогодні хлопці та дівчата захищають зі зброєю в руках. В той же час у Чернігові складається ситуація, що громаду можуть позбавити права на власне медіа. Одноосібним рішенням начальника МВА урізали фінансування телеканалу «Новий Чернігів» на цілих 5 місяців. Зазначимо, співробітники нашого телеканалу залишалися в місті навіть в найважчий час та фільмували злочини армії РФ. А потім самі наші відео демонстрували донорам, аби вони бачили ті напрямки, які потрібно відновлювати в місті. Чи доцільне таке рішення Дмитра Брижинського, своє слово сказали члени громади.
Конечно, конечно, смотрю Новый Чернигов. Новости в основном смотрим. Нормально, отлично, высвечиваете все, что надо.
Ну, іноді у соцмережах на сторінку підписано, то продивляюсь стрічку.
Дивлюся, але дуже рідко. Зараз, перебуваючи у відпустці по догляду дитини, більше користуюся телеграм-каналами і черпаю звідти інформацію.
Кожного вечора чекаємо на новини.
Да, новини.
Включаємо там, оскільки там ввечері.
Загальнонаціональні не висвітлять так детально проблематику, там ситуацію, яка безпосередньо в місті, і місцевими кореспондентами, які живуть цим містом, спілкуються безпосередньо з громадянами.
Це найкоротший шлях, тобто, знаєте, як з вуст в уста, так само, тобто інформація зібрана тут місцевими, передана тут же місцевим. І, відповідно, короткий шлях передачі, і немає можливості десь там повпливати і підкоригувати, і якимось чином задіяти ІПСО.
Вони повинні працювати в посиленому режимі, щоб містяни в першу чергу максимально швидко дізнавались будь-яку важливу інформацію.
Це дійсно дуже важливо, ми ж прифронтове місто. Дякуємо, що висвітлюєте.
Місцеві канали повинні працювати, повинні висвітлювати думку народу, думку Чернігова. Звичайно, це повинні знати люди.
Я взагалі до нього ставлюсь дуже негативно, тому що я не розумію, що таке міська військова адміністрація, чим вона займається.
Я думаю, місцева рада повинна цим питанням опікуватися. Так що я не підтримую це. Взагалі багато питань по роботі військової адміністрації, навіщо взагалі вона в такому форматі, як вона є. І конкретно, які вони проблеми вирішили, я не знаю.
Ему дают волю, дают права, но я считаю, это неправильно. Должна быть местная, должно все освещаться, то, что есть. Не то, что нравится Брижинскому, а то, что нужно людям, чтобы вы освещали.
В двох словах, то думаю, що недоцільно і не можна так робити.
Це якось дивно, незрозуміло, чому таке рішення.
Але нам здається, нікому не зрозуміти, що вони і як вирішують якісь такі питання.
Зараз досить критичне питання пов'язане з бюджетом, і їх теж можна зрозуміти, тобто їм треба оптимізувати витрати і, можливо, в даній ситуації інколи треба жертвувати, як на мене.
Це дуже жахливо. Я до цього дуже негативно ставлюсь. До багатьох дій, насправді, Брижинського.
Потрібно якось централізовано ці питання вирішувати. Якась громада повинна ще десь якісь підключати якісь канали і вирішувати з місцевою радою. Централізовано так якось, а не одноосібно.
Справа в тому, що я вважаю, що ми його не обирали, його призначили, а він якось тут самоуправством займається. Це на мою думку.